Вітаємо на каналі Історія України. Раніше ми розповіли вам про Донецьк, Крим, Харків та Одесу, але події російської весни сколихнули ще два важливі міста. У цьому відео ми поговоримо про протести, які відбувалися в Луганську та Дніпропетровську, сучасному Дніпрі. Доля цих центрів склалася зовсім по-різному. Дніпро почав процвітати і став одним із осердь науки та культури, тоді як Луганськ залишається й понині окупований російськими військами. Луганськ — мальовниче красиве місце біля кордону з Росією, був однією з твердинь проросійського руху. На відміну від багатьох інших, тут місцева влада прямо виступала за Віктора Януковича, а на прихильників Євромайдану відкривали гоніння. Проросійський рух тут почав розгортатися ще з січня 2014 року. Саме тоді центральна та місцева влада організувала масштабні мітинги на підтримку Януковича, задіюючи так званих російських туристів, які мали замилити очі ЗМІ, що Луганськ не підтримує Революції гідності. Тоді ж антимайданівці намагалися зривати мирні заходи, які проводили прихильники проукраїнського руху, глушили музику, псували обладнання, перешкоджали просвітницькій діяльності. 27 січня, за попередньої згоди обласної ради, почали створювати нібито загони самооборони, які мали захистити місто від, як їх називали тоді, екстремістів з боку прихильників Євромайдану. Після втечі Януковича розпочався другий етап проросійського руху – «Російська весна». Тоді до міста ще активніше завозили московців, які мали своєю кількістю показати, що Луганськ хоче бути з Росією. Перші мітинги почалися на початку березня 2014 року. Уже 1 березня був мітинг проти нової влади. Спалили опудала нової української влади, а також підняли прапор Росії біля будівлі ОДА. З цього часу проросійські мітинги відбувалися регулярно. Ситуація в місті дуже швидко важчала, а проросійський рух дужчав. 2 березня мітингарі ухвалили резолюцію, де вимагали від Луганської обласної ради не визнавати нову владу, заборонити діяльність проукраїнських організацій «Свобода», «Правий сектор», УНА-УНСО. Місцева влада підтримала заборону. Депутати вимагали надати російській мові статус другої державної, зняти відповідальність із беркутівців, а також не допустити обмеження мовлення іноземних каналів, а насправді дозволити російській пропаганді підбурювати людей через екрани. Окремо активісти прописували звернення до президента Росії про захист, проте це вже не підтримали місцеві депутати. Поки відбувалося засідання обласної ради, її будівлю блокували промосковські активісти, що намагалися змусити проголосувати за всі пункти їхньої резолюції. Молодики прорвалися в будівлю обласної ради, побили вікна, прокололи колеса та встановили на даху російський прапор. 5 березня обрали так званого народного губернатора Олександра Харитонова, голову організації «Луганська гвардія».
9 березня відбулася одна з найбільших сутичок між проукраїнськими та проросійськими активістами. На проукраїнському мітингу були діти, які читали Кобзаря. Активісти в той час співали український гімн та робили просвітницьку діяльність на спомин про річницю дня народження Тараса Шевченка. На тому боці збирався антимайдан з агресивно налаштованими чоловіками, які спочатку намагалися заглушити проукраїнський виступ, а потім під скандування «Росія» пішли натовпом на проукраїнських активістів. За кілька хвилин на площі біля пам'ятника Шевченку розпочалася масова бійка, під час якої постраждало багато проукраїнських представників, що намагалися захистити жінок та дітей. Коли місце проукраїнських активістів розгромили, антимайданівці пішли на штурм Луганської ОДА. Супроти декількох тисяч завезених проросійських активістів стояли 150 правоохоронців, які не змогли утримати будівлю ОДА. Після захоплення цієї будівлі проросійські активісти змусили губернатора Луганської області написати заяву про власну відставку, від якої він потім відмовився, бо підписував її під тиском. 10 березня вони добровільно покинули будівлю ОДА, проте продовжили мітингувати проти центральної влади та вимагали федералізувати Україну, надати московській мові статус державної. За кілька днів правоохоронці затримали Олександра Харитонова та Арсена Клінчаєва, лідерів двох найголовніших силових організацій проросійського руху, які в інших областях промосковський рух на певний час затих, сепаратисти відновлювали ресурси. Другий етап активних дій розпочався у квітні 2014 року. Луганські проросійські активісти синхронізували свої дії з початком заворушень у Донецьку та Харкові. За день до захоплення будівлі Луганської СБУ 5 квітня 2014 року правоохоронці затримали російську ДРГ, яка планувала захопити владу в області. 6 квітня 2014 року відбувався проросійський мітинг, на якому вимагали звільнити не тільки диверсійну групу, а й затриманих у березні. Навіть після того, як звільнили так званих активістів, штурм СБУ не припинився. Невдовзі промосковські захопили арсенал зброї та забарикадувалися в СБУ. Негласно цю дату вважаємо днем заснування ЛНР. З цього часу безпеки в місті ставало все менше. Представники центральної влади, які 7 числа прилетіли в Луганськ, закликали містян боротися та правоохоронців сепаруватися. 8 квітня на мітингу оголосили про створення власного парламенту. Тоді органи місцевої влади паралізували. 28 квітня влада в місті остаточно перейшла до проросійських мітингарів. Захопили Луганську ОДА, Луганську міськраду, обласне телебачення та прокуратуру. По місту вивісили московські та ЛНРівські прапори. Відтоді розпочали раз у раз переслідувати та викрадати українських активістів.
Нагадуємо, що в описі є посилання на наш проєкт у різних соціальних мережах і на те, як можна нас підтримати. Не забувайте підписатися на канал та поширити правду, як розпочалася російсько-українська війна в 2014 році. Ситуація в Дніпропетровську, тогочасна назва міста Дніпра, була зовсім іншою. Як і на сході України, початковим планом росіян було утворити нібито народну республіку в цьому регіоні. Проте, на відміну від Харкова, Донецька та Луганська, хвиля активних проросійських протестів зупинилася майже на першому етапі, а другий етап придушили. Перші проросійські мітинги в Дніпрі розпочалися в кінці лютого, після перемоги Революції Гідності. Мало хто знає, що 25 лютого проросійські сили мали плани на Дніпропетровську ОДА, проте завдяки молоді з правого сектору та ультрасу, а також інформаторам з СБУ організували міцну оборону в цій будівлі. Проросійським силам, які перебували в місті, не вдавалося в цей день щось зробити. Перший великий проросійський мітинг відбувся 1 березня. Мітингувальники пройшли від оперного театру до площі Героїв Майдану, де були активісти з проукраїнського табору. Під час свого виступу агресивно налаштовані промосковські активісти зірвали фотографії загиблих на Майдані, розтоптали квіти, розбили ікони. На противагу цій ході вже наступного дня пройшов один із найбільших мітингів за останні роки. У ньому взяли участь понад 10 тисяч осіб. Люди прийшли до будівлі облдержадміністрації з плакатами «Путін зло», «Ні війні», «Путіна геть з України». Наступний проросійський мітинг відбувся 16 березня, коли в Криму проходив незаконний референдум. У місті були водночас два мітинги – проукраїнський та проросійський. На проукраїнському, який відбувався на площі Героїв Майдану, проголосили про неподільність України, засудили незаконний референдум. Тоді як у проросійському таборі, що біля оперного театру, навпаки підтримали анексію Криму та висловили заклики до рішучих дій за прикладом Харкова та Донецька, де мітингарі захопили ОДА на певний час. Деякі з містян вважали, що Дніпро на той час могло повторити долю Донецька, якби населення не мобілізувалося на захист України. Різні проукраїнські організації взяли під власну охорону адміністративні будівлі в місті. Водночас до міста прибували так звані туристи, російські підставні, за допомогою яких захоплювали будівлі. Окрему роль у придушенні протестів зіграла місцева влада, на відміну від інших регіонів, де депутати воліли не брати на себе відповідальність, а в деяких і відверто підтримували проросійські виступи. У Дніпрі команда нового губернатора Коломойського використовувала всі правові та неправові засоби. Саме завдяки цьому, а також активним діям місцевого населення, яке опісля об'єдналося в народні дружини для чергування на блокпостах та захисту рідної землі, проросійські виступи в місті зійшли на нівець. Реальних спроб штурму адміністративних будівель не було. Місто, де ще 2 місяці тому тітушки били євромайданівців, стало символом патріотизму і наразі ним залишається. У кінці цього відео ми хочемо подякувати всім, хто тоді чинив опір проросійському рухові, хто об'єктивно висвітлював ці події, та тим, хто бореться з російською чумою до сьогодні. Слава Україні!